Форвард Ньюкасла зараз грав швед, такий темношкірий.
Олександр.
Да, а і звати його, як кажуть на осла, інакше чотирма літерами? Ослів як називають? Літера з крапкою.
Осел. Ішак.
О, да.
Ісак.
Да.
Олександр Ісак.
Да, браво. Ліверпуля захисник через дефіс.
Арнольд.
Скажи повністю, як його звати.
Олександр Арнольд.
Да, і ім'я? На літеру таку.
Т. Т.
Да, потім літера така, яку картаві не вимовляють.
Т. Трент.
Да.
Трент. Олександр Трент Арнольд.
Ну, ім'я.
Олександр.
Ні, дивися, ім'я на Т починається.
А, Трент Арнольд. Чи що?
Назви всі три поспіль. Починається на Т, на це починається, потім Сашко йде.
Трент. Олександр Арнольд.
І. Да, фу. Далі, значить, дивися, ім'я таке, як називається категорія, як клуб називається, власне.
Олександр.
Ну, але, типу, з першою літерою, перша літера, перша літера.
Що?
Ну, ти сказав через Да.
Олександр. Олександр.
І як Роналду звати?
Якого саме?
Того, хто португалець.
Криштиану.
Да, і от заміни літеру Ш на літеру таку.
Крістіану. Крістіан.
Да, от, ну, от ти все вже назвав, тільки назви ім'я і прізвище.
Крістіан. Крістіан. Олександр Крістіан.
Як?
Крістіан.
Та.
Олександр Крістіан.
Да, браво.
А хто це такий?
Все.
Олександр Крістін. Мені пофіг, хто це, ми вгадали.